Про картини. Поет Олександр Кушнер. З російської переклала Галина Малик. Якщо бачиш на картині квіти, глечик на столі, чи лежать на лаві дині і великі, і малі, чи у вазі різні фрукти, чи лежить на таці торт, то, звичайно, цю картину називають натюрморт. Якщо бачиш на картині в безкозирці моряка, або панну в криноліні, чи сусідського Петька, чи зображено людину, а не вазою букет, всім відомо, цю картину називаємо портрет. А якщо ти на картині бачиш небо чи ставок, або річку у долині, чи березовий гайок, чи змальовану дорогу, або парк центральний наш, зрозуміло, цю картину називаємо пейзаж.